Усім привіт! З вами Оля. <laughs> Зараз іду, насолоджуюсь. Класно так. Несу їжу дідусю. О, сьогодні у нас зелений борщик. А що у нас картопелька по моєму рецепту. Ось так я виглядаю, вся в бабочках. Оп, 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 оп. Ось. І що в нас ще? Оп, крильця мариновані в медовому і устричному соусі. Так, а там якась машина велика їде. Ой, як мені б відійти? Ось так, мабуть, якось відійду сюди, щоб пропустити цю машину. Коротше, в нас все добре. Закрутки йдуть повним ходом. Що в нас ще? Пасту катаємо, томатний сік катаємо, овочевий сік катаємо, просто томатики. Вчора ще огірочки закатала. О, коротше, праці хватає. На городі капець. Мама приїжджала, допомагала, Даша щось там допомагає. Воно все неможливо встигнути, звісно. Стараємось встигнути. Ой, яка гарнюня. Дивіться. Оце таке гарненьке. Думала собі такі посадити квітки. Ну, це такий кущ. Але десь вичитала, що воно ядовите якесь. Типу, що собаки можуть потравитись, якщо що. Коротше, таке. Що, та машина розвернулася, їде назад? Фух. Да, сьогодні в нас жарко. Що саме цікаве, ночами холодно, страшно, а днем дуже-дуже жарко. Так що так. Да, розвернулася, їде назад. От блін. Ти як де там відключаєшся? Спрашуєте, як ваше хазяйство, якщо чесно, бачите, багатько чого не встигаю. Троянди в мене не обрізані стоять. Десь квітують, десь відквітли. Ну таке. Цим треба займатися обов'язково. Не все встигається, одним словом. Ось, зараз в пріоритеті консервування. Ну, це, звісно, моє щастя. Люблю сидіти, наблюдати за рибками. Це який, знаєте, розслабон, чесне слово. Воно, воно. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Тікає, тікає. Зайчики, зайчики. Жабки щось сьогодні не видно, вона отам вічно усядеться на оцій штуки, приймає такий собі душ. Підключила їм нарешті оці бульбашки, щоб їм було гарно. Бо без бульбашок, ну, воно так собі. Водичка швидко зеленіє.